Пау! Відкриваємо, забираємо. Пау! І там захована пасхалочка. Хто цю пасхалочку знайде від мене, отримає бонус хороший. Мабуть, вам цікаво, скільки ця машина коштує. Усім привіт, друзі! З вами Winterfell T V на зв'язку. Нагадую, вводьте промокод WinterFellTV на усіх серверах Ukraine G T A. Друзі, перед початком основної частини відео хочу подякувати усім, хто дивиться мої відео з початку та до кінця, залишає коментарі під відео, підписаний на всі мої канали, а саме на YouTube, Telegram, в якому часто конкурси, новини, спілкування. А хто ще не підписаний, усі посилання в описі під цим відео. До речі, це гра Ukraine G T A, хто ще не знає. Скачати, завантажити можна за посиланням в описі під цим відео. Офіційний сайт Ukraine G T A. Друзі, пробіжимося по оновленню та приступимо до основної частини цього оновлення. Що ж тут є? Нові локації — це Михайлівка, Михайлівка, село Михайлівка, нова церква, яка тепер знаходиться на лівому березі Києва. Ви самі заходьте у гру та протестуєте і все побачите. Третя — це пам'ятний знак на честь заснування Києва. Ось він. Чик, закрили. Так, і нова локація для зе ес у, це їх особистий порт, з яким вони зможуть взаємодіяти. Підводний човен, нічого собі, от це да, ось вона. Так, і тут ще для таксі ще одна локація додана, да? Так, далі, друзі, оптимізація. І ми плавно переходимо до чого? А до того. Це пасхальний івент та новий інтерфейс. Скіни, аксесуари та предмети для крафту, запальничка, борошно, сметана, маска, брутальна мавпа, ремінь долар, ковбойська кобура, боєкомплект. І нові авто Mercedes-Benz та бі ем дабл ю ем п'ять сі ес, і Ferrari, і Fiat, вісьмерочка. Так, і що це? Зікр? Зікр? Ух ти. І Toyota Camry ен пе у. Ага. Зовнішній тюнінг, до речі, якраз для цього Фіатіка, Audi, Lamborghini Huracan, Nissan Silvia. О, вибір, а ще вибір прицілу. Потім інтер'єри — це для фракції ЗМІ, і Д К В С, Д К В С, аптека, новий інтер'єр, аптеки. Бла-бла-па-па.
Бізнес та робота далекобійника. До речі, друзі, можливо, про далекобійника окреме відео зняти. У мене є відео про далекобійника на старій карті. А зараз далекобійникам дають одну темку, вишнева, та зробили його окремим бізнесом. Щодо роботи далекобійника, ми покращили і її тепер ви можете брати замовлення від держави, якщо замовлень від гравців немає. Прикиньте. Хто працював далекобійником, розуміє, що це во. Ось так от тепер перейдемо до основної частини відео пасхального івентіку. Піу. Феррарі на основному аккаунті я забрав. Вчора на стрімчику. Хто ще не бачив, можете подивитись. Чи зі стрімчика вирізочку, нарізочку там перемотати. Чи подивитись основне відео у мене ще місяць тому було про далекобійника. Ой, далекобійника, який далекобійник? Про Battle Passik. Так, Михайлівка. Ось вона, Михайлівка. А ще знаєте, що хотілося зробити? Відкрити ось такі вигідні пропозиції еф один. Диво кейс, ключ. А що, можна побачити? Ну давайте купимо. Ви успішно придбали кейс та ключ. Так, і що тепер ми можемо зробити? Ми можемо тепер відкрити пасхальна там штука, да? Пасхальне диво. Друзіки, go лайк, підписка на канал, хто ще цього не зробив. Поїхали. Три ключа, три кейсика спеціально для цього відео. Відкриваємо, забираємо. Пау!
Nice.
Друзі, я, я ще не купляв, я ще не купляв, от тільки що це купив, от тільки що це забрав. <laughs> Ви що? Те, це да, машина Зікер нуль нуль один, ну її треба протестувати буде, да? Ти що? <laughs> Забираємо, забираємо. А є тоді сенс ще відкривати? Нічого собі. Де що, де що є, що відкрити? Страйко... Страйкбольна маска. А що вона дає, ця маска? Вона дає якийсь, якийсь захист, хто знає? О, сто тисяч, нормально, сто тисяч. Друзіки, давайте, якщо під цим відео зберемо двісті лайків, розіграємо багато, багато всього. Просто двісті лайкосиків. Все. А, а, ще один кейсик був у подарунок, да, виходить? Да, був ще один кейсик у подаруночок. Давайте, давайте, а, давайте ще один кейсик я відкрию, використати. Придбаємо ще один ключ. І що там у нас? Смачна паска! Забрати приз. Капець, я взагалі не очікував, що таке буде. Ви бачили це? Це да.
Ну, є сенс заспавнити цю машину, да? І зразу на ній поїздити. А ось вона вже тут стоїть, а ось вона вже тут заспавнилась. Друзі, це пишеться все одним дублем, от реально. Щось там я підріжу, але все ж таки. А вона еле... Вона електрик. Електричка, да? Вона електрик. Ой, вже розбив щось. А, ну це ж село, нам там казали, що в селі можуть бути, можуть бути якісь ями, на дорогах ями. двісті вісімдесят? Нічого собі, нічого собі, двісті вісімдесят вона їде. Стокова двісті вісімдесят. Нормально, нормально. Ну, дуже незвично, що нема звукодвигуна. Двигуна. Хм. Капець, ну як так? Друзі, ну це капець, ну реально, ну це неймовірно, гляньте. Нова машина вже тут, іди сюди. А, ну все, значить, значить, зараз на неї будемо їздити. Плюс дві машини, з Battle Pass одна, і тепер це ще Зікер оцей, чи як її. А де Михайлівка? Михайлівка по прямій, да? Так, блам-пам-пам. До речі, тут же ж квестик. Квестик пасхальне щастя. Вибрати. І де нам їхати? двісті метрів.
Привіт, друже! Вітаємо тебе з прийдешнім святом Великоднем. Великоднє свято завітало й до нас. Та хотілося б вже почати святкування, але моїй бабусі потрібна допомога. Вона вже старенька та не може самостійно приготувати паски.
Ага.
Поїдь до неї та поможи їй.
Ага, ось що. Пас... Вирушай до бабусі. чотири тисячі метрів, ого! Ні, ну, друзі, нормальна машина, непогана, дуже непогана. Вона прям летить. І управління мені подобається. Всі під'їжджають, дивляться, запитують. Ну, дуже незвична електрична машина, нема звуків. Так, ну що, друзіки, послухаємо, що там бабуся розкаже.
Марійка сказала, що до мене приїде її знайомий та допоможе. Мабуть, це ти? Потрібно зібрати інгредієнти для приготування паски. Вирушай на ферму, там дідусь тобі підкаже, що робити далі. Та не забудь список продуктів.
Використовуйте клавішу H для перегляду інгредієнтів. Ага. Яйце, апельсин. І ще дві тисячі дев'ятсот метрів їхати. Так, для вас буде зараз буде так. Пау! А, до речі, ні, не буде. Дивіться, дивіться, як виглядає ця машина зсередини. Зараз. Оп, оп, чик. Отакий планшетик великий, великий планшетик, Ukraine G T A. Ну, класно, класно, мені подобається. А, а вона чотирьохмісна? Да, вона чотирьохмісна. Давайте сюди сядемо. Угу, угу. Ну, пойдет, пойдет, пойдет. Да, сюди, сюди, туди, потім туди. Ой, а куди мені? А, Че? Мені що, туди лізти треба? Знайди всі інгредієнти. Ми шукаємо всі інгредієнти, походу, по всій карті, да? Опа! Опа! Опа, опа. Є! Ми взяли яйця, забрали яйця. Тепер їхати ще на скільки км? Де, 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 де? двісті сімдесят сім метрів. О, нормально, нормально, небагато, небагато. Яйця, ага, взяли ще яйця, да? Да, ще взяли яйця. Ну, офіційне оновлення виходить дев'ятнадцять нуль нуль, але хто має можливість, вже грає зараз і записує відос. О, давай, залазь, залазь. Ага, молодець. Так, сметану ми взяли. Ага, добре. Тепер далі три тисячі дев'ятсот метрів. Ого. Ну, ладненько, проїдемось. Зачекалася, інгредієнтик зачекався нас. О! Ви завершили завдання. Пасхальне щастя. О, вирушай до Євгена, тисяча вісімсот метрів. Нам Євген ще щось розкаже, щось підскаже, що треба робити. Ой, там колоночка була, ну капець, ці колоночки в такі моменти трошки заважають.
Хо-хо, ти часом не від старої? Щороку вона змушувала мене це робити. На щастя, цього року допомагаю їй не я. Бачиш поле? Збери крашанки, вони знадобляться тобі для приготування паски.
У нас на полі, на полі крашанки. Клас. До речі, а хто пам'ятає в тому році івентик, а? В тому році івентик, а? В тому році івентик. І там треба було по всій карті, да, крашанки збирати. Дев'ята з десяти. Вирушайте до Євгена. Опа, що нам Євген зараз ще розкаже, а? Євген, що ти нам ще розкажеш?
Швидко ти. Тоді вирушай на ферму та попрацюй трохи на полях. Там тобі потрібно зібрати двадцять п'ять саджанців пшениці, щоб приготувати борошно.
Нічого собі, нічого собі. двадцять п'ять саджанців ще зібрати. Для вас буде це отак. Піу. Так, ну що, друзі, двадцять п'ять з двадцяти п'яти. Вирушайте до Євгенчика. До Євгенчика він знову нам щось хоче розказати.
Я бачу, ти любиш працювати, а в мене для тебе роботи ще багато. Перенеси десять ящиків пшениці, бо в мене спина болить.
Капець.
А, Євген, як ти нам дорого, дорогий, дорогенький. Так, десять ящиків пшениці, сподіваюсь, це недалеко. Так, ну що, куди ящички нести? Ага, ось туди. Так, ну що, друзі, останній ящик. Ваш транспорт було відправлено на паркування. Так, ви віднесли всі ящики. Вирушайте до Євгена. Євген! Це Євгеній. Ту-ду-ту-ду. Це Євгеній. Ту-ду-ту-ду. Хто знає, що це за мелодія? Це Євгеній. Ту-ду-ту-ду. <laughs> Давайте, хто перший напише, тому, тому закину сто тисяч. Але пишіть ваш варіант і зразу з номером картою і telegram, щоб я з вами міг зв'язатись.
Впорався? Я думав, це займе більше часу. Потрібно буде роздопити піч, в тебе немає запальнички. Якщо що, то її можна скрафтити, але на перший раз я тобі подарую. Їдь поки до моєї старої.
Ага, там от запальничка, але її можна скрафтити. До речі, друзі, знаєте що? А ще ж, мабуть, вам цікаво, скільки ця машина коштує в державу. А ви протиснете лайк, підписку, хто ще цього не зробив. Пау. І момент істини. Ви вже лайк протиснули, коментар написали, залишайте коментар. То багато з вас тільки, на жаль, пишуть коментарі, коли я роблю якийсь конкурс з умовою на коментарі. Давайте ми залишати коментарі не тільки через конкурс, а по своєму бажанню. Може, ви забажаєте чи не бажаєте? Ну, як хочете. Три ляма, три мільйони коштує ця машина, машина, ця машина. Нормально, державі. Три мільйони. Непогано, дуже непогано. Так, Михайлівка тут вся в ямах. Це капець. Що там за у них? Как это? Сільсовет, да? Який не може зробити, поремонтувати дороги. Це капець. Надо, щоб поремонтував. Писати петицію. Так, приготування пасочки. Для приготування паски в такій послідовності. Першим дерево, потім папір і, звісно, треба не забути використати запальничку. Важливо дотримуватись порядку, тому що інакше нічого не вийде. Угу, значить, будемо робити.
Дерево. Папір. І, звісно, запальничка. А, необхідно два штуки. А папіра скільки необхідно? А, все, ось, все, є. Тепер папіра три штуки. І запальнички три штуки. Є! Якщо продовжити квести, три О і квести. О і квести. Так, що нам далі? Що нам далі? Що куди? Вирушайте до бабусі Вікторії. Бабуся Вікторія, де? чотири тисячі метрів. О. Ну все, вирушаємо до бабусі Вікторії і... До бабусі Вікторії. Е, і продовжуємо. А, до речі, друзі, дивіться, відблиск авто став набагато приємніший. Він і був раніше непоганий, а зараз... Да, ух ти, гляньте, як гарно, да. Гарно, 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 гарно. Тут дуже обережно треба їхати по цьому, по цьому селу, тому що можна всю підвіску побити. Давайте, що ти, бабуся? Бабуся, перемога, що ти нам розкажеш? Розкажеш, коли, коли буде перемога?
Дякую за допомогу. Їдь до найближчого магазину. Там тобі треба купити родзинки та молоко.
Капець, скільки треба кататись назад, тепер треба їхати знову три тисячі метрів. Ну, погнали, що ж робить. Так, друзі, тим часом ми приїхали на ес те о Winterfell T V. Ой, що тут травою все заросло, я не зрозумів. Треба порвати, когось найняти чи самому порвати. О, до речі, криша змінилась, да, криша була тут інша. Що тут трави стільки? Алло, де мої працівники? До речі, друзі, ось СТОшка моя знаходиться. П'ятий сервачок, приїжджайте, ремонтуйтесь. Так, нам купити треба родзиночки. Ви успішно придбали інгредієнти. Так, що тепер? Рушай до бабусі, знову до бабусі. Капець, тут ви наїздитесь. Туди, сюди, сюди, туди. П'ю, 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 п'ю. Так, ну що, бабуся Вікторія? Бабуся перемога.
Ну що, все приніс?
Так, так, все приніс.
Чекай, не вистачає апельсину. Чи я тобі не говорила його купувати? Добре, що він в мене є. Але я чула, що на роботі Глово його можна отримати.
Ага.
Мабуть, як бонус. Ха-ха-ха. Заїдь до хатинки моєї онучки. Там є піч, бо моя згоріла ще минулого року. Та починай приготування.
Ура! Вирушай готувати свій, свій смаколик свій. Нарешті ми смаколик будемо готувати. Не пройшло і Скільки? Година десь? Да, десь година. А для вас це буде... Ну, я поки що не знаю, скільки для вас це буде цей відос, але хто подивиться спочатку до кінця, вам великий респект і від мене окремо. І там захована пасхалочка. Хто цю пасхалочку знайде від мене, отримає бонус хороший. Все, поїхали. Подходи, говорит, можешь дать карбованці? Классные пацаны. Так. Так. Ого, піч уже тут горить. Для приготування паски слід дотримуватись вказаних інструкцій. Переносити продукти у піч в тій самій послідовності, щоб уникнути помилок. Важливо дотримуватись правильної послідовності, інакше пасха може вийти несмачною. А, схема ж приготування. Для кого? Для кого ось.
Яйце, да? Яйце, яйце, яйце. Капець, одинадцять яєць, ого. Так, борошно. Борошно, борошно, борошно. І ще борошно? Да. Сметана. Сметана. Апельсин. Молоко. І родзинки. Родзинки.
Так, ну що? Ну що? Скільки? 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 І... А, до бабусі ж знову. Знову до бабусі, знову до бабусі. Все через бабусю. Всі питання вирішуються через бабусю перемогу. Так, бабуся, перемога. Ой, Вікторія.
Молодець, паска вийшла як треба. Але я вже стара, забула, що ще потрібно приготувати крашанки. Вирушай до діда на ферму. Тобі потрібні яйця.
Ой. Оце тут ми накатаємося. Я вже на новій машині нормально так накатався. Подожди, а, скільки? П'ять яєць треба зібрати. П'ять яєць треба забрати. Так, вирушайте до Євгена. Євген. А чо, чого до Євгена? Бабуся ж нам казала, що вона забула крашенки. Чи щось Євген щось ще скаже нам?
Так, для розтопки пічки у тебе все є. Мало не забувся. Вирушай до магазину та придбай воду, щоб зварити яйця, та одразу починай їх фарбувати.
Угу. Бла-па-па. Так, друзіки, воду купили, вирушаємо на приготування крашенок. Тут двіж такий, такий двіж, стільки людей бігає. А це ще не вечір. А, хтось прям сюди, у двір заїхав, нормально.
Опа!
Для приготування крашенки слід дотримуватись певних інструкцій. Вам треба перенести предмети в тому порядку, який буде відображений на екрані. Важливо робити в правильній послідовності, оскільки якщо здійснити помилку, крашенка може не вийти. Опа. Пляшка з водою. Крок перший. Так, крок другий. Куряче яйце. Опустіть яйце в воду, яка на даний момент кипить. Та зачекайте, поки відбудеться процес варіння. Ми всі ложимо, да? Е, використовуйте запальнички, щоб розпалити вогнище. Ага. О, є, пішов процес, пішов процес. Використовуйте цей інструмент, друшляк, щоб легко злити воду та дістати варені яйця з каструлі. Вода закипає, двадцять чотири відсотки. Ага, очікуйте завершення кипіння.
Так, друзі, дев'яносто шість відсотків вже закипає вода. Зараз забираємо все. Так.
Є, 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 є. Оберіть дизайн, створи, створи свій дизайн, обравши візерунок або один із звичайних кольорів.
A few moments later.
Ага. Ага.
Єсть. Вирушай до бабусі Вікторії. Все через бабусю. Все, все, ну не все, але багато чого через бабусю Вікторію. Все. Бабуся, до бабусі, бабуся. О, нормально. Хтось там на літачках, на гелікоптерах, точніше, літає по квестикам. Це круто, це імба. До речі, друзі, хто додивився до цього місця відео вже, давайте якесь придумаємо кодове слово. Наприклад, слава Збройним силам України. Слава Зе Ес У.
Ну що, онуче, вирушай до Києва, там тебе чекатиме священник. Допоможи йому.
Так, друзіки, відкриваємо пасхальне щастя. Вибираємо поговори з священником. Ми, до речі, якраз, ми, до речі, якраз побачимо нову, нову церкву, про яку ми казали. Це круто, це круто. Ось, на рахунок того, нові локації. Ось іще одна нова локація.
Щось ти раненько, ще далеко до свята. Допоможи мені поки прибрати довкола церкви.
Нормально, нормально. Підметіть підлогу. Фу, нарешті, я вже втомився.
Ну що, заходь до церкви освятити твою паску.
Ура! Опа!
А, все, я вже освятив. Так швидко. Ага, весілля, як нам казали, тут можна, да? Угу. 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 А! Все? Квестики я пройшов. А, і мені... І де пасочка? Ось пасочка. Смачна паска. З'ївши паску, ти втомиш свій голод. Ого! З'ївши смачну паску, втамуєш свій голод на сорок відсотків. Прикиньте. Так, я хочу ще знайти лавку. Походу, це лавка чи ні? Товари. А, товари. А, ось. Угу, угу, угу. дев'ять днів. дев'ять днів буде цей івент. І ми можемо отримати головний приз. Це Ferrari, B M W M п'ять C X. Далі. Драйвова дівчина, кислотний, яйце. Далі. Запасочки, запасочки. Бачите, запасочки. Це все запасочки, товари. Капелюх, корона, ключ електрохаус. Так. Неон, Happy Easter, преміум і що це? Да, вініл. Ві... А, і, і неон. Ага, можна окремо, до речі, купити паску. ікс десять. ікс десять паски купити. Ось так це виглядає. Івент магазину. Івент магазин виглядає ось так. Отут можна плюсик і береш, покупаєш. Або крафтиш, як нам показували тільки що в івенті. Правильно? До речі, друзі, це я зараз в Михайлівці знаходжусь, знаходжусь, хто ще не зрозумів. І тут же є будиночки, сільський будинок. Дивіться, він коштує всього-навсього сто п'ятдесят тисяч. Але м, наразі купівля недоступна, продаж відбудеться шостого нуль п'ятого о двадцятій нуль нуль. Пам-па-пау. Друзяки, я зайшов на четвертий сервер, щоб перевірити ще одну фішку е, нововведення. Це щоб перевірити замовлення держави на далекобійниках. На п'ятому не мог, не міг перевірити, та, так як я у фракції. Відкриваємо це. І що ми бачимо? Ох, ну, ми бачимо багато замовлень. А яке від держави замовлення, я поки не розумію. Скоріш за все, це ще добавлять, але, можливо, це просто багато замовлень зараз на сервері, і ніхто не возить, але щось возять, щось не возять. Оці, наприклад, по п'ять тисяч ніхто не повезе. А великі замовлення не роблять, тому що розпочався івент.
Поки що, що від, від держави, я не розумію, не бачу, тому якось так, друзяки. Ну що, друзі, усім дякую за перегляд. На цьому це відео підійшло до кінця. Всім гарного вечора, гарного дня, гарного ранку, коли ви там дивитесь це відео. Віримо в Збройні Сили України і допомагаємо по можливості. Всім пока. Давайте ще акцію я спробую купити на четвертому сервері. Придбаємо і відкриваємо. Так, використати. О, нормально, сто тисяч, непогано. Трошки незручно, що треба кожен раз відкривати, закривати. Смачна пасочка, теж нормас. Але вже так не щастить. І ще один, ще один, ще один, ще один, ще один ключичек. Ну, буває і таке. А, походу, один кейс давали нам, да, в подарунок? Да.